Слава Ісусу Христу! От зараз завезли матеріал, завезли бетоноблоки. Будемо трохи розбудовувати господарство. Кажу для тих, кому потрібно, ми знаходимось Івано-Франківська область, Коломийський район, будівельний магазин, дуже якісні товари, гарні ціни. Я номер Василя залишу у описі. Оце є власник магазину. Що кому потрібно, всі будівельні матеріали є, які кому потрібно. Так, кладу на паузу, бо мушу відчепити. <clears throat> Так. Там мала бути конюшня, буде вже свинарник, я вже казав. Зато завезли блоки, будемо обмуровувати довкола. Тут залили у землі бетон, тут буде конюшня для коней. Пишіть коментарі, чи до кінця жовтня я встигну зробити, як ви думаєте. Бо я конюшні не маю. З конюшні зробив, там де стояла худоба, зробив свинарник. Коні зимували трохи в пастусі, трохи в стодолі. Всі ви це в курсі знаєте. Але то для мене дуже погано, то мені не подобається. Така зимівля коней. Кожен собі вирішує по-своєму, а я вирішую по-своєму. От і тиснем будову. Пишіть у коментарях, чи до кінця жовтня буде стояти конюшня і свинарник. Будівельний магазин знаходиться село Стопчатів Косівського району. Попри саму трасу. Як їхати з Коломиї на Косів, будівельний магазин. Як будівельний магазин називається? Байзербудсервіс. Номер я залишу Василя у описі, будете дзвонити, що кому потрібно. Можна придбати любі будівельні матеріали. Отакі, друзі, справи. Так що літом мали багато роботи, зараз трошки менше і тиснемо будову.
Тут стайня кладеться на 6 коней. 5-6, в залежності, як зроблю розмітку. То є 6 на 9, так мені виходить до цього будинку доточити. А там є 6 на 10 свинарник. Ну і плюс я там маю ще малу стайню. Там теж 3-4 штуки може піти. Я думаю, що мені вистачить. А якщо не вистачить, то все будується. Але цього року буде то, що є. Завтра ще мають привезти сипучі матеріали. І будемо тиснути будову. Часто кладу на паузу, бо мушу відчіпати паски. А познімати на даний момент нема кому. <clears throat> Отак, блочки розгрузили. Гарні блоки. І будемо будувати конюшню і свинарник. Все вам у процесі покажу. Завтра, вже казав, сипучі матеріали приїдуть, дошка. І будемо потискати, щоб наші коники зимували і худібка у гарних умовах. А не ходили по шарзі, по снігу і по болоті. Отакі, друзі, справи. Так що дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.